Бачу потерпілого. Ретельно оглядаю місце події. Мені нічого не загрожує. Підходжу до потерпілого з лівої сторони. Тепер перевіряємо свідомість. Чоловіче, ви мене чуєте? Відповіді немає. Перевіряємо наявність дихання. Одну руку кладемо на чіпок, два-три пальці іншої руки кладемо під підборіддя. Нахиляємося і слухаємо дихання. Боковим зором спостерігаємо за грудною клітиною. Ознак життя немає. Викличте, будь ласка, швидку. Поки викликають швидку, я звільняю грудну клітину. Знаходжу її середину. В цю точку ставлю основу долоні однієї руки, яку накриваю основою долоні іншої руки. Стаємо в положення, щоб між прямими руками і тулубом потерпілого був прямий кут. В цьому положенні я роблю 30 компресій з частотою 100-120 натискань в одну хвилину глибиною 5-6 см для дорослої людини. Після цих натискань ми переходимо до штучного дихання за наявністю захисної маски клапана. Робимо два штучних вдоха. Так як у нас немає захисної маски клапана, ми проводимо лише непрямий масаж серця. Знову перевіряємо дихання. 1, 2, 3. Дихання наявне. Тепер потрібно перевести потерпілого в стабільне бічне положення. Руку, що знаходиться ближче до нас, віддвигаємо вбік. Іншу руку ми беремо за пальці і тильною стороною долоні ми прикладаємо до щоки. Згинаю ногу в коліні і підвожу ближче до стегна. І переводимо в стабільне бічне положення легкими рухами. Знову перевіряю дихання. Дихання наявне, чекаємо швидку.
Роблю фіксуючу пов'язку на плече. Руку потерпілої кладу вздовж тіла. Для кращої фіксації плечового суглоба ставлю валик в підпахову ямку. Головку бинта беру у праву руку, кінець у ліву руку. Роблю два фіксуючих тура на нижній частині плеча. Третій тур переходжу на грудну клітину, переводячи на задню частину грудної клітини. Четвертий тур роблю навколо підпахової ямки та навколо плеча. Повертаюсь до грудної клітини та закриваю попередній тур на 2/3. Роблю ті самі алгоритми, допоки не закрию всю частину грудної клітини та плеча. Фіксую бинт спереду на грудній клітині.
Техніка накладання джгут турнікету. Беремо турнікет, але спочатку ми повинні подбати про свою безпеку. Для того, щоб не контактувати з біологічними речовинами потерпілого, ми надягаємо рукавиці і після цього будемо накладати турнікет. Розкриваємо турнікет, струснувши, і повністю розкриваємо його. Обережно заводимо його під кінцівку. Розташовуючи максимально вище поранення. Заводимо кінець ремінця в отвір пряжки жгута і фіксуємо його максимально щільно. Джгут повинен бути затягнутий настільки, щоб неможливо було провести кінці трьох пальців між джгутом та ногою. Якщо кінці трьох пальців вільно проходять, затягуємо джгут ще раз і щільніше. Далі крутимо вороток. Ми крутимо вороток доти, доки не зупиниться кровотеча. Якщо кровотеча триває, зробимо ще один оберт воротка або накладемо ще один джгут поряд та вище першого на 3-4 см. Залишок стрічки джгута фіксуємо в S-подібний фіксатор, так само як і вороток. Далі фіксуємо це все додатковою липучкою і пишемо на ній обов'язково дату та час накладання джгута.
Накладання фіксуючого колінного суглобу. Роблю два закріплюючих тури в верхній частині гомілки. Під коліном переходжу в нижню частину стегна, роблю теж два закріплюючих тури. Знову з-під коліном переходжу в верхню частину гомілки. З кожним наступним туром перекриваю попередній на одну другу до повного закриття колінного суглобу. Пов'язку фіксую в нижній частині стегна.